Всім привіт! Така в нас трохи дощова сьогодні погода. Вчора така була. Вчора відео не знімав, трохи, трохи мав інші справи. Е, не було часу, не було як. Зараз ось парники відкриті вже два дня, бо було ще як після вчора, після вчора почало моросити. Вчора, можна сказати, не падало, а сьогодні, вчора навіть з вечора. Він такий не сильний, але стабільно, можна сказати, вчора від вечора до сьогодні. Ну ось зараз третя година вже, то так прям падає помало, але, але стабільно. Я вже думав, що прийдеться розкладати полив, але полив розкладати не будемо, ну, тому що дощ все підлив. Треба буде зараз ще то все обробити і будемо, я думаю, до вечора накривати. Зараз підемо, сходимо там, так як я й казав, під індичку я вже з інкубатора яйця дістав. Квочку вчора не встиг ще пересити на ті яйця, що мають лізти. Всі яйця, ті, що були качачі під індичкою, поклав під качку. Вже там вивелось під нею. Забрав я чотирнадцять, під нею було одне, останній, останній раз, як я там був. Зараз підемо, сходимо, подивимося, що там є. Е, ще подивимося і ще вам покажу заодно ті каченята, які під нею вивелись, які вони. Правда, за ними, по ідеї, я думаю, завтра приїдуть, за качкою за ними. Не знаю, чи заберуть всі, але думаю, що повинні би взяти. Одним словом, зараз йдемо туди. Так, ось тут наша качечка. Так, зараз ми подивимося, що тут у нас. Так, так, покажи, покажи. Так, як я й казав, я залишав одне. Ось це було світленьке, вже є, вже є три. Зараз ми шкарлупки беремо, щоб її... О, не три. Ще одне якраз, якраз трошки придушене, але якраз вивело. Значить чотири. Значить чотири. Так, тут в нас... Зараз секунду я... Я де тут спишка гляну, але прикрию. Так, це в нас порчене яйце. Так, так, так. І ще тут. Так, ще тут є дві, два яйця. Так, тут яйце проклюнуте. Та-та-та-та-та, ховаєш, ховаєш, тільки я гляну. Так, ще секунду перепрошую. Так, ну і це яйце теж. Ну, ці яйця були під індичкою, тому, тому тут нічого дивного, що, що це. Значить, як я казав, чотирнадцять є в хаті, тут чотири і одне ще би мало бути, відтоді дев'ятнадцять, кажу, е, та, дев'ятнадцять штучок мало би бути. Так, ще при нагоді, ось кому може хтось садить, хоче поміняти кров.
Маю вільне інкубаційне яйце індокачок, які в мене качки ви бачили, ось такі. Тут сидить, тут такі, ну тут можна сказати всі, всі є. Та я є відео, де я показую. Тому якщо комусь треба, пишіть, бажано зразу в Інстаграм або тут відправлю, зможу відправити в районі від, ну я думаю, штучок тридцять. Якщо комусь треба, можу відправити. В принципі, можу відправити в будь-якій кількості, і десять, і п'ятнадцять, хто, хто як бажає. Також є ось там качки сидять і ось яйця тут ніби присиджуються, вони поки несуться, ще не сідають, тому не хочу, щоб яйце довго простоювало, тому якщо комусь треба, поки маю вільне, можу вам відправити, бо я в інкубатор садити кач ще не хочу, бо з ними, з ними трошки тяжче. З там тих качок всіх, що я мав теж менших дванадцять штук, як я й показував, я продав. Звідси десять теж поїхало, ось тут воду недавно тільки дав, вже перевернули, розлили на тої качки. Ось тут одне то найстарше, три більших. І оце ті, що лишаються мені. Ну, вони вже такі більшенькі. Я думаю, це вже всі вони мені і будуть. Сидять цілий день в брудері, бо на дворі погода. Погода не дуже. Одним словом, так. Тут я переніс, включив червону лампу. двадцять дев'ять доставлена температура. Останній вивід моїх курчаток і індичаток. п'ятнадцять штучок вчора теж забрали курчаток. Можливо, ще хтось приїде, там людині під кочку треба було, вилізло. Мало, людина приїхала, собі взяла. Е, так, то що, то, що по таких, по таких кардинальних змінах. А, і так і вчора завіз ще качку і качура, тих, що я і мав завести. Тут у всіх все добре, то що он пишка, вони її не люблять. Як я й казав, то індички качине яйце забрав. Сидить вона на індичах, там ще буквально, я думаю, залишився якийсь тиждень часу. Так що дов-, сильно довго вона вже сидіти не буде і вони виведуться. Так, бентамочки ось тут підношуються. Ось одна сидить в гнізді, така темніша. Зараз підемо подивимося від них на курчаток, які вони вже підтягнулися, такі гарненькі зробились. При тому, що ну, тут ніби чорних немає рижих, такі там всякі виходять кольорові. Зараз вам покажу. До речі, від них теж поки є в районі двадцяти, може двадцять п'ять сьогодні буде інкубаційних яєць. Е, якщо сьогодні-завтра ніхто не замовить, то буду закладати в інкубатор, не хочу, не хочу довго тримати. А якщо хтось собі хоче, також можете написати.
Так, ось тут наші бентамочки. До них підселяю каченяток, потім заберу ось такі, вони вже гарно так ходять. Зараз якось так, щоб лампочка не засліплювала, мушу трошки зблизька знімати. Такі тут вони гарненькі, ось і білі є, і там такі темніші, і коричневі, і сірі, каченятка, одним словом, є. Є всякі, бо яйце, яйце було теж всяке, так вони собі тут їдять, п'ють, ходять. Підстелю їм ще так шматку, щоб їм в ноги, бо бентамки вони такі, щось середнє між перепілкою. Маленькі бентамки, це щось середнє між перепілкою і звичайним курчам, тому їм ще в ноги. Так собі ось такі чубатенькі, гарненькі. Водичку п'ють, їдять. Ось такі, як я казав, що мені подобається, без крапочок каченята. Бентамочки вже дістають крила. Ось такі, такі справи. Дощик одним словом падає, парнички мені підлив, вже не треба розкладати воду. Каченятка гарно виводяться, качка сама виводить інкубатор. Так, інкубатор зараз. Інкубатор ось працює. Так, як я і казав, так як і було, закладений два з половиною лотки домінантом, і внизу ще не встиг забрати, це може сьогодні заберу під квочку. Вони, в принципі, може я не, не знаю, чи є сенс їх забирати, я просвічу. Здається мені, що я їх так, що напевно, четвертого числа, сьогодні друге, що вони вже, напевно, чуть не будуть прокльовувати. Зараз відкрию просто інкубатор, їх прокручу на іншу сторону. Я так вчора робив, коли діставав індиче яйце, обернув, і, і так вони собі будуть. Так. Цей інкубатор теж працює. Перше, як я був посадив, температура була, падала, він не давав ради прогрівати, бо яйце було холодне, а зараз ніби вже не включається, все добре, він так тримає тридцять сім і дев'ять, тридцять сім і шість. В такому діапазоні він теновий. Ну, волога як не показувала, так і ось, так як я тоді казав, що там було десять, а зараз ось вибиває така помилка, не знаю, що йому сталося. Ну, одним словом, вологу я тут водичку просто доливаю і контролюю, сам дивлюсь, що просто була водичка. Тут є таких три відділи. Заливаю один та й середній найбільший, і там, я думаю, в районі п'ятдесяти п'яти волога тримається. Пізніше на вивід я все одно буду з нього забирати в тамтой інкубатор на низ. Вони разом закладені, так що мені головне, що він прогрів оцих вісімнадцять-дев'ятнадцять днів, а я думаю, з тим, з тим він справиться. Так, ось такі, ось такі справи, ось така малеча. Лампочка далі засвічує. Так, тому всім гарного дня, кому якщо щось потрібно, пишіть, задавайте питання, підписуйтесь, дякую, що підписуєтесь, що дивитесь, що коментуєте.
Е, тому вам всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.